Good morning, boys and girls. Today is our online lesson. Today is the 26th of September. And now look on page 31 and write the new rule. Запишіть нове правило зі сторіночки 31. The gerund – герундій. Ви вже знаєте, що герундій – це неособова форма дієслова, що має властивості дієслова та іменника. Розрізняють чотири форми герундію. Ось таку табличку собі замалюйте. І головне, що також ви повинні записати, що герундій у реченні може виконувати функцію підмета. For example, swimming is my hobby. Плавання – це моє хобі. Герундій в реченні може виконувати функцію додатка. For example, she is fond of singing. Він увлікається співами. She enjoys singing. Вона насолоджується співом. And the next. Дієслова, які вживаються лише з герундієм, запишіть їх. І дієслова, які вживаються як з герундієм, так і з інфінітивом. For example, to enjoy – насолоджуватися. To enjoy doing something – насолоджуватися, робити щось. Or to begin doing something, or to do something. Починати робити щось. І зверніть увагу на типові помилки і приклади. Now, look at the exercise 1. Our task is to read and write about your mom's, your friends, etc. hobbies as the example below. Ваше завдання записати письмово кілька речень, записати про ваші хобі вашої мами, ваших друзів і тому подібне. Тобто можете по одному реченню на кожного члена родини. І використати ось ці слова, які ось тут. Nearly everyone has a hobby of some kind. Stamp collecting. Stamp. Ви вже знаєте, що stamp – це в нас марка. Отже, stamp collecting – колекціонування марок. Reading – читання. Painting – малювання. Solving crossword puzzles – розгадування кросвордів, пазлів. Bird watching – спостерігання за птахами. Knitting – вишивання. Listening to music – слухання музики. Growing roses – вирощування квітів. Playing the piano – грання на фортепіано. Guitar or accordion – грання на гітарі або грання на акордеоні. Embroidering – запишіть це слово в словничок, це у нас вишивання. Wood carving – теж запишіть у словничок, різьба по дереву. Playing chess – грання в шахи.
Dominoes, доміно, or billiard, більярд. Playing dominoes or playing billiard. Collecting postcards – колекціонування листівок. Horseback riding – катання на конях. Or gardening – садівництво. For example, за допомогою цього прикладу утворіть речення про вас та кожного члена вашої родини та про друзів. For example, my hobby is. Моє хобі is. І оберіть щось з цього. Далі, my mom's hobbies are. Якщо у мами декілька хобі, то ми використовуємо множину hobbies, закінчення S, і слово are, дієслово. І дивіться, якщо б в нас було у мами одне хобі, то ми б написали my mom's hobby is і написали, яке хобі. Далі, my father's hobby is. І напишіть хобі вашого батька. Або ж, якщо буде речення my friend's hobby is. І напишіть хобі вашого друга. Цю вправу ви робите письмово. Now, look at the next. Наступна частиночка правила. Герундій вживається після деяких дієслів з прийменниками. Запишіть ці фрази з перекладом. And look at the exercise 2 on page 33. Your task is to read and write a few true sentences of what you like and don't like doing. Ваше завдання записати про те, що ви любите робити і що ви не любите робити. So, look, my favorite sport is ice skating. Мій улюблений спорт – катання на коньках. I enjoy dancing to pop music. Я насолоджуюся танцюванням під популярну музику. Skating is also a very good way of keeping fit. Катання на коньках також дуже гарний спосіб підтримати свою фігуру. What about you? А щодо вас, what is your favorite sport? Який ваш улюблений вид спорту? Say what you think about these leisure activities: watching films on TV, dancing, swimming in the river, going out with friends, fishing, cycling, climbing, picking up mushrooms, jogging, boating, skiing, camping, etc. Скажіть, що ви думаєте про ці Активності відпочинку, дивитися фільми по телебаченню, танцювати, плавання у річці, ходьба з друзями, ловля риби, катання на велосипеді, взбирання по горі, збирання грибів, jogging, біг підтюпцем або біг трусцой, якщо російською, boating, катання на лодці, катання на лижах, кемпінг і так далі. I often go swimming, fishing, sailing and riding. Я часто займаюся плаванням, рибною ловлею, плаванням на судні, на човні і просто катанням верхи. How often do you go skating? Як часто ти катаєшся на коньках? And example. Тобто ваше завдання прочитати та перекласти, як я, цей текст, а потім write some sentences, написати кілька речень про вас. I like and I hate. Or my favorite leisure time activity is. I don't enjoy. Ось ці три речення, ось ці чотири речення ви повинні дописати. А також дивимося ще на сторіночку 34. Отут вам прийдеться обирати. I really like, enjoy, love very much, I don't like. Дивіться, я насправді like, люблю, enjoy, насолоджуюся, love, люблю, very much, дуже люблю. I don't like, я не люблю. Отже, отут у попередньому реченні ви повинні обрати або like, або enjoy, або love. Так, отже, усі ці три, шість речень ви повинні дописати стосовно того, що ви любите або не любите, та який ваш улюблений відпочинок. And now, look at the exercise 4. Fill in the gaps using the gerund or the infinitive. Тут нам потрібно використати або герундій, або інфінітив. Отже, read. Mr. Brown likes sitting at home. Давайте я буду ось так писати, інгове закінчення просто, а ви будете це писати. Sitting at home and reading Інгове закінчення, тобто ми тут обираємо герундій. Reading the newspapers in the evening. Так, містеру Брауну подобається сидіти вдома та читати, сидіння вдома та читання газет ввечері. John, his wife, enjoys reading novels. Джоан, його дружина, насолоджується читанням романів. Natalie likes to go for a walk in the evening. Наталі любить ходити на прогулянку ввечері. Отже, тут буде ось так, to go. Alison's hobby is listening to classical music. Хобі Аліси – це слухання класичної музики. Запишіть слова, випишіть ті слова, які ось тут ви бачите, які я зараз зробила. Запишіть їх: sitting, reading, reading, to go, listening через кому. Look at the exercise 7 on page 35. 35 сторіночка, вправа 7. Make up one sentence from two. Use the perfect form of the gerund. Explain its use. Перш ніж утворити перфектну форму з герундієм, ви повинні знову подивитися на сторіночку 31 або у свій зошит і подивіться perfect. Active form have з інговим закінченням і дієслово у третій формі, або passive voice have з інговим закінченням, been written, третя форма дієслова. And now, look at the example. Подивіться на приклад. I have read this book, I remember. Я прочитав цю книгу, я запам'ятав. I remember having read this book. Я запам'ятав прочитання цієї книги. He entered the room. Nobody noticed him. Він увійшов до кімнати, ніхто не бачив його. Nobody noticed his having entered the room. Ніхто не побачив те, як він зайшов до кімнати. Цю вправу ви зробите самостійно. So, the lesson is over. Урок закінчено. Your home task will be to learn the rule. Ваше домашнє завдання буде вивчити правило. Воно велике, тому задаю тільки правило. Goodbye.